Сьогодні на обід розсольник. Ще в холодну воду закидаю нарізану на кубики свинину і ставлю на плиту. Заздалегідь потрібно замочити перлову в гарячій воді. Тим часом нарізаю моркву, цибулю та картоплю. Цибулю краще всього нарізати перами. Коли м'ясо вже трохи прокипіло, додаю цибулю, моркву та трохи солі. Тепер можна підготувати солоні огірки. Лаврове листя, чорний та духмяний горошок теж до казана. Засипаю перловку. Слідом картопля. Натерті солоні огірки закидаю за 30 хвилин до готовності. Далі додаю томатну пасту, цукор та часник. Краще всього розсольник смакує зі сметаною. Смачного!